Житловий комплекс «Гайд Парк» від Ріел. Велнес резиденція. Старт продажів.
Я постійно говорю часто з Оленою Шершньовою, психологинею, розбираючи поведінку і моделі поведінки Трампа, Зеленського, часом Путіна, не тільки їх. Там сьогодні ми говорили, наприклад, про а, паттерн поведінки а, підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія, наприклад, і як нам це сприймати, справлятися. Ну, вона там бачить слід спецслужб, теж навіть його поведінці, заява, холодності, беземпатійності, ну, тобто, тут да. Але от ми з нею, коли говорили про Трампа, то е, Олена Шершньова визначала його як нарциса, нарцистичний тип, і казала тоді, це зараз ми ще не встигли про ці приниження від Путіна додатково проговорити, буде наступні рази, що це нарциси ж таке не, не вони таке не, не приємлють, як сказали би в Росії, для них це не властиво, вони не можуть таке терпіти, такі приниження, вони б'ють у відповідь, їм навпаки треба доводити всім, що вони найсильніші в світі. А Трамп навіть свій образ нарциса руйнує, щоби що. Чи він, чи він просто дійсно не має, що ми починали, не має плану, але ж всі підказують. Хай наш ефір включить, перекладе. Я англійською спілкуюся з англомовними спікерами.
Ви знаєте, скажу так, що мені здається, що це він чудово розуміє. Е, питання в тому, що він справді не знає, він, знаєте, він, він намагається відчайдушно е, жити, відмовитись від того е, паттерну поведінки, який він вважав всю дорогу правильною. То це ж теж є одна така маленька історія, яка теж е, дуже добре характеризує людей з нарцистичними розладами.
Угу.
Це те, що їм доволі важко відмовитися від того паттерну поведінки, який вони вважають правильним. І він всю дорогу вважав, що насправді його з Путіним все добре, це просто українці погані, щось не розуміють, але зараз він їх змусить, і тільки йому доводиться зараз, враховуючи, що в нього було дуже стале переконання, з огляду на його вік, на його дійсну систему цінностей, доводиться дуже довго е, працювати з тим, щоб перегорнути цю сторінку, щоб е, визнати для себе і для всіх е, учасників процесу, що він помилявся щодо Путіна, що Путін насправді його не поважає, що Путін насправді є його ворогом і ворогом Сполучених Штатів Америки, що Путін, ну, що Путін є проблемою. Для Трампа це визнання, ну, дається йому вкрай, вкрай, вкрай важко. І, власне, зараз йому, ну, доведеться, зрештою, визнати те, що він помилявся щодо Путіна. І доведеться діяти. Але ж це справді для такої людини, як Трамп, дуже важке і дуже, скажімо так, травматичне рішення.
Угу, угу.
Це фактично сказати, я був дур, я був, всю дорогу я був дурним, я нічого не розумів, українці були праві, Зеленський був правий, е- європейці були праві, е- мій, ну, він там зображено, що, здається, ми втратили Росію і Індію, що вони тепер разом з Китаєм.
Да. Да, тільки хотіла сказати, може він почав розуміти і про змову раніше казав Китаю, да.
Але Питання в тому, що він буде робити. Тобто йому треба, знову-таки, у нього дуже багато обмежень, які він сам собі виставив. Тобто йому, ну, чому йому, наприклад, важко на Китай тиснути? Тому що, знову-таки, взаємна залежність Америки і Китаю економічно дуже велика. І там можна дійсно завдати величезної шкоди американській економіці шляхом тиску на Китай.
Ну.
Це окей, це зрозуміла історія, тобто, якби, ну, така об'єктивна економічна реальність. Нічого з цим не поробиш. І при цьому, при цьому, знову-таки, йому доведеться, щоб якось з цим працювати, ну, все одно щось робити. Бо він не може лишити це просто без відповіді, не може лишити це без якоїсь серйозної реакції, тому що, ну, це справді надто високе приниження, надто багато його е, інтересів і його его буде заді-, задіто, якщо він нічого не зробить. Але знову-таки треба розуміти, що на сьогоднішній момент е, серйозних інструментів впливу, які б не зашкодили Америці, у нього дійсно немає. Якщо він справді не почне вибивати Росію, тобто вибивати Росію, бити по ній економічно, політично, е, це є насправді найкраще рішення, яке у нього на столі. Якщо він буде е, Росію робити не слабшою, робити вразливішою, працювати з російськими елітами, тобто Росія в цьому, от якщо ми візьмемо цей сон диктатор, диктаторських режимів, які умовно об'єдналися проти Заходу, там, умовно Китай, Іран, Північна Корея, інші режими, то Росія насправді вона найбільша з них, ну, після Китаю, звісно, але вона і найслабша. Тобто почати треба вибивати, як, знаєте, тут я процитую, вибачте, Леніна, який казав своє класичне: Росія була слабой, слабой, слабим звеном в цепі імперіалістичних держав. Тобто Росія і зараз є найслабшою з всього цього колективу диктатур в сенсі внутрішньої стійкості і, і економічної вразливості. І якщо е, Трамп буде працювати саме по Росії, враховуючи, що Україна тисне на Росію, Європа тисне на Росію, то отримати результат можна дуже швидко, тому що без Росії китайська могутність буде е, значно слабшою.
Да.
Не тому, що Росія якась потужна, тому що Росія – це, це безкоштовна рента, це стабільний ринок збуту, це трикстер, який можна використовувати у власних інтересах. І Трампу просто треба усвідомити, що він не може відірвати Росію від е, Китаю в поточний момент, але він може е, забезпечити для своєї е, країни е, серйозне посилення позицій у протистоянні з Китаєм, якщо е, дестабілізує Росію і змусить е, власне російську еліту, в тому числі, можливо, навіть Путіна, вести з Трампом діалог з позиції просящого.
Да.
Тобто вони мають почати просити у Трампа, да.
Просити.
А зараз Трамп просить у них, причому просить, ну, доволі незрозуміло, чого він просить у росіян.
І це, це дійсно, знову таки, е, тобто я би, ну, зрозуміло, що припинення вогню в Україні, ну, це зрозуміло, але знову таки, е, а що з цього Путіну? Путіну дуже важливо зараз зберігати стан війни, тому що він дуже від нього залежить. Йому, йому буде набагато важче пояснювати своєму оточенню і, в принципі, всьому світу, і, і своєму населенню навіть, що відбувається, і чому відбувається війна, чому там зберігається в Росії абсолютно дикуся диктатура, така дуже, ну, Росія насправді вже сталінізм в сенсі стилю політичного і е, жорсткості режиму. Але він може, це може бути обґрунтовано навіть для росіян, тільки наявністю війни. І якщо Трамп почне дійсно працювати по е, російській економіці серйозно, додатково по Росії, то, ну, насправді в нього набагато буде простіше вести перемовини з Китаєм, виходячи з позиції е, того, що ми зараз Росію буквально стратити. Тобто Росія все ще залежить від багатьох зв'язків з Заходом, вона не може повністю перебудуватися, її економіка нестабільна, і тонущ, тонущого підтолкні, падаючого підштовхни. І якщо Росія почне, очевидно, сипатися, то, можливо, нашим е- китайським е- партнерам, так би мовити, доведеться з Америкою вже говорити про долю Росії. І тоді перемовини по Україні будуть йти простіше. Але мені здається, Трамп просто не розуміє е, в силу своєї обмеженості весь цей набір інструментів, який є в нього на руках.